А є такий простіший, в Трускавці придумали такий зовсім простий <clears throat> і дешевший спосіб. В тому курортному містечку, ого, воно славне цілющою смердячою водою, помічною на нирки і печінку. То там відкрили кабінет, чуєте, релаксації в похоронній фірмі «Вічність». Приходиш у вічність, <laughs> лягаєш собі в труну і релаксуєш. Тобто психологічно ся розвантажує, як то ся називає. Каже, що такі кімнати скоро відкриють у всіх пансіонатах Трускавця. Все, всюди будуть стояти труни, щось тобі тяжко на серці, на душі, жінка кинула, розумієш, пити не дають. Ліг собі в труну, полежав, відпочив і вже як вигрок. <laughs> Для особливо вибагливих клієнтів є надзвичайна послуга. Відпочинок в труні з закритим віком. І бум, все. При цьому, якщо ви не посивіли одразу під тим віком, то почуєте спів пташок і шум води. Просто як в раю, направду. Дуже мило і креативно. Така послуга буде дуже помічна для тих, хто вірить в кінець світу двадцять першого грудня. <clears throat> То, як в тому анекдоті, прийшов хворий до доктора і скаржиться, йой, там мене так серце болить, прошу пана, то капець, певно, буду вмирав. Доктор його збадав і каже, ну та що, прошу пана, треба вам їхати на курорт, на грязі. А то поможе, питає пацієнт. Ну, помогти не поможе, але до землі привикнете. <laughs> Знаєте, але не всі. Не всі в Трускавці користуються послугами погребальної тої релаксації. І то є направду дуже шкода, бо кілька днів тому якісь два бандити, які не хотіли лежати в тій виднотій труні, пограбували банк в курортному містечку. Уявляєте? Так би лежали в труні, хоч би раз. І з закритим віком, я собі думаю, їм нігде до голови не прийшла ідея обкрадати банк, правда? <laughs> Мій кумпель з третьої брами, в війську кравець. Каже, що було би просто дуже добре, щоб спочинок в труні можна було присуджувати для особливо небезпечних злочинців і цілком неадекватних політиків. Направду. Гадаю, що після такого кількаденного відпочинку під віком, в повній темряві, вони зможуть по-новому подивитися на життя. Ну, хіба ні? То часом так пані Стефа мене задовбує, що я би так згодився на таку релаксацію в труні.